Сьогодні топ-тема у нас це прес-конференція, так, яку дає Петро Олексійович, перша у цьому році. От дуже багато вже опитували наші журналісти українців, так, що їх найбільше цікавить, якби вони мали змогу поставити питання президентові, то про що б вони запитали? Питання освіти, питання медицини, питання війни. Це от ті питання, так, про які ми чули. Особисто у вас, які би питання сьогодні були до глави української держави? Як українців, простих?
Ну, звичайно, президент у нас людина, в першу чергу, яка відповідає за безпеку країни і за той вектор, куди далі наша держава має йти.
Тобто особисто ви запитали пана Сергію, коли закінчиться війна?
Ні, звичайно, що ні, тому що, будучи в Верховній Раді, будучи, напевно, в тій ситуації, де я розумію трошки більше і бачу, я розумію, що не тільки від президента залежить, коли буде завершена війна, тут надзвичайно багато факторів, і в першу чергу вони зовнішні ці фактори, а не всередині нашої країни. Тому для мене більш зрозуміло. Але я би хотів розуміти, чи готовий президент пожертвувати собою, можливо, як політиком, заради того, щоб завтра наша країна по-справжньому стала на той європейський вектор, про який ми так довго мріяли. Чому я зараз так говорю? Тому що, на жаль, в нашій державі кожен політик дбає більше про свої особисті рейтинги, аніж про виконання тих завдань, які стоять перед ним. Тому чи Петро Олексійович готовий, чи не готовий, тому що протягом цього всього періоду особисто я бачу, що в нашій країні немає тих політиків, які готові пожертвувати собою заради.
Панове, як оцінюєте безпекову ситуацію саме в нашій країні цього року? Наскільки ось такі інциденти можуть в нас повторюватися з огляду, знову ж таки, на нестабільну ситуацію на фронті, з огляду на величезну кількість зброї, так, яка сьогодні на руках у населення, і, знову ж таки, з огляду на те, що злочинність, вона якось так посилюється, а не викорінюється, про це свідчать останні інциденти.
Я думаю, ви відповідь на своє питання вже, в принципі, дали самі. Сьогодні, насправді, зброї стільки, скільки є в Україні, не було ніколи в людей на руках. Це перше. Друге, у нас міліція як такова не працює вже з жовтня місяця, в них немає повноважень, вони відсторонені, а поліція ще не приступила до своєї роботи, тому що, окрім в окремих міст, де патрульна служба запрацювала, все. Отож, в нас правоохоронні органи, які були деморалізовані повністю після подій на Майдані, вони і так не працювали. Сьогодні в них і повноваження забрані. У нас єдина служба – це Служба безпеки України, яка станом на сьогодні має якісь можливості.
Тобто можна вже зараз говорити про те, що реформа у правоохоронних органів, про яку говорили, що вона така от показова, взірцева, на ній ледь не кожен пропіарився, вона фактично себе не виправдовує?
Вона повільно йде перше, і вона йде несистемно. Те, що повільно, має в даному випадку моя думка особисто, що поліція мала як і в напрямку слідства, так і в напрямку і внутрішніх служб, мала одночасно формуватися. А в даному випадку ми маємо тільки ГАІ реформоване в поліцію і не більше. Отож, насправді, вона, звичайно, так запрацювати не може. Тобто ми картинку на вулиці отримали, але всередині нічого суттєво не змінилося.
Ну а чому, дивіться, взагалі, як на початку лютого, так, коли виходитимуть зі звітами і представники Генеральної прокуратури, і представники Міністерства внутрішніх справ, яким чином вони цей м'ячик перекидатимуть, тому що от стосовно це вже почало, ну це почалося ще із осені, коли фактично ніяких новин, нічого нового стосовно дворічного фактично розслідування ми не почули.
Це вже почалося.
Як далі розвиватимуться події? Колись, от, на вашу думку, панове, ми дізнаємося, що саме відбулося на Майдані. Хто винен?
Напевно, що да, але має пройти ще час і має ще раз змінитися влада.
Хто був замовником?
Чому я так говорю? Сьогодні все більше і більше, це я зараз вже як не як народний депутат, а як громадянин України скажу, все більше люди задають собі питання, так чому ж сьогоднішня влада за 2 роки не розслідувала і ні одного не покарала винного за розстріли, за розгін Майдану і взагалі за ту ситуацію, яка тоді відбувалася. А чи випадково не мають участь сьогоднішня влада до тих подій, які тоді відбувалися також? Тому що ні одної відповіді на питання – це або прикривання старої влади, або участь в тих подіях така ж. Іншого, напевно, що не існує. Тому має пройти ще раз якась зміна влади, яка швидше за все поставить вже крапку над «і» в даній історії.
Чи відбудеться це? Але чому, дивіться, дуже багато наших правоохоронних структур апелюють до того, що дуже багато матеріалів знищеної, остаточної крапки, можливо, ну, якби, чи це не є натяком у тому, що ця справа буде тягнутися, знаєте, як справа Гонгадзе?
Ну, ми ж з вами, звичайно, ми з вами розуміємо, що матеріалів як такових і бути не могло під час Майдану. Ну, хто формував матеріали самі проти себе, якщо це режим Януковича робив. Тому це швидше за все така заангажована якась відповідь політична, що немає матеріалів. Так створіть матеріали, якщо їх немає. Я думаю, що інструментів сьогодні в прокуратурі і в інших служб достатньо, в СБУ для того, щоб було би бажання.
Було би бажання. Ну, ви обидвоє переконані просто, що остаточну крапку у цій справі буде поставлено, і суспільство справді знатиме, хто був замовником і хто за цим усім стояв,
І на розподіл портфелів.
Ну, я особисто, як мінімум, хочу в це вірити, що це буде все ж таки крапка поставлена, адже ми взяли шлях європейський, а європейський шлях говорить про те, що ми повинні розібратися в нашій історії і більше не повторити тих подій, які були.
за розстрілами людей. Продовжуємо обговорювати так усі події в нашій країні, які відбуваються. От з 1 січня так у нас зона вільної торгівлі запрацювала з Євросоюзом. У нас знову ж таки ембарго так запровадила Росія, відповідно запровадила Україна. Що чекає на економіку, що чекає на українських виробників? Які реальні прогнози?
Звучить гарно, зона вільної торгівлі з Європою.
Ну, звичайно.
Звичайно, ми хотіли ближче до Європи, але насправді чи дасть змогу це отримати дешевші продукти для нашого населення і додаткові робочі місця, і додаткові можливості, на жаль, ні, або як мінімум не в короткому часі. Чому? Тому що 15 мільярдів обороту, які ми мали з Росією, а саме продавали їм продукти нашого різного походження. Сьогодні ми маємо ембарго, нічого ми це не поставляємо. Відповідно, нашим виробникам потрібно шукати нові ринки збуту. Де ці нові ринки збуту? Однозначно, на жаль, не Європа, тому що з нашими стандартами, з нашою собівартістю і так далі, практично ні один або зовсім мало наших товарів можуть їхати до Європи сьогодні вільно. Європейці чітко захищають свої ринки, і як би не говорилося про те, що так, зона вільної торгівлі, на жаль, не все може туди поїхати. Знайти ринки в Азії дуже швидко також є неможливим. Наприклад, якщо говорити про ринок АПК наш, сільськогосподарський, то якщо свинину ми більше в Росію не веземо, Європа перенасищена, в них і так перевиробництво, то Азія не їсть свинини як такової. Тобто нам її потрібно десь дівати всередині нашої держави. А от те, що не заїжджає з Росії тепер в Україну, так, частина є в цьому позитиву, тому що це може бути стимулом, щоб наші підприємці, підприємства швидше переорієнтувалися і почали виробництво саме тут в Україні. В які терміни це вдасться, це буде залежати від багатьох факторів. А от за рахунок того, що європейські товари додатково їдуть в Україну без мита, я переконаний, ми, на жаль, не отримуємо здешевлення, тому що логістика і інші всі фактори, вони будуть сприяти все ж таки, як мінімум, збереженню тій ціні, яка є на сьогоднішній день.
І додаткові пільги тепер матимуть.
Головне, щоб не було підняття вже в такому випадку.
Інвестори в Україну не йдуть. От що робити?
Так, але я от хочу тут трошки дискусію, напевно, з Андрієм зараз. Все дуже правильно сказано, і насправді в ідеальній формі фінансів так воно мало би бути. Але те, що ми отримали в кінці року при змінах податкового кодексу, а саме з вимоги МВФ, а це скасування спецрежиму для аграрного комплексу, якраз говориться про що? Що оця добавочна вартість, яка мала би бути на наші товари за рахунок переробки, а щоб ми не були сирйовою базою, я так розумію для себе, що Європа не зацікавлена. Вона зацікавлена, щоб Україна була сирйовим придатком, тому що, скасовуючи сьогодні спецрежим для аграрного комплексу, повертаючи ПДВ при експорті зернових саме, а якраз не вже не переробленого товару, говориться про те, що ви закривайте свою переробку або не відкривайте навіть, везіть до нас, ми переробимо і вам продамо потім. І насправді в Україні в 2016 році в аграрному комплексі так і станеться, що тваринництво буде знищене, виробництво буде, переробка буде знищена або й не розпочне. Ми просто будемо вирощувати пшеницю, ріпак, сою, експортувати до Європи, а звідти купувати вже по дорожче набагато вартості ті всі продукти, не створюючи робочих місць, не сплачуючи додаткових податків до нашого бюджету.
Але ж це бачення якось потрібно, так, відкривати очі українській владі. От у нас ж парламентсько-президентська форма правління. Чому парламентарії якось не звертають на це увагу?
Ви знаєте, сказати, що парламентарії не звертають уваги, можливо, не всі, але, на жаль, до тої пори, поки ми не змінимо систему парламенту всередині, що він був не клубного характеру і десь там вождь, саме вождь, а не лідер тої чи іншої політичної партії, говорив, як потрібно робити, а парламентарі були професіонали в першу чергу своєї справи, а не просто політики, тоді, напевно, воно буде більш ефективніше.
Глави української держави якось...
Сьогодні ми бачимо, як в кінці року приймався бюджет, який знову не було ні звіту уряду, не було ні розгляду.
До речі, він буде до середини січня, там ще ось цей дедлайн.
Я думаю, що це потрібно задати питання прем'єр-міністру, чи він збирається прозвітувати Верховній Раді. Судячи з того, як було в кінці року, я переконаний, що ні. Хоча це суперечить тоді Конституції України.
Ну, аж дивіться, а оце є підставою для того, щоб висловити недовіру уряду, прем'єр-міністру?
Звичайно.
Ну, а це якісь процеси такі будуть в Верховній Раді відбуватися чи ні, пане Сергію?
Знаєте, можу сказати відверто, я думаю, в цій студії неодноразово про це говорили, що в кінці року була активна досить така атмосфера в сесійній залі про те, що буде, напевно, що не просто відставка, а буде просто змінений уряд, все ж таки буде інший прем'єр-міністр, обговорювалися кандидатури і так далі.
Ну, це ж...
Але після приїзду Байдена кардинально вся ситуація змінилася і питання закрилося. Отож, це ще раз свідчить про те, що зовні є фактори, які десь підказують, як працювати, як управляти в нашій державі.
Угу. Сумно. Можливо, а чи не здається вам, що таким чином українська влада якось намагається самоусунутися від вирішення внутрішньодержавних проблем, якихось зовнішніх проблем? Тобто завжди нам потрібні порадники, і чи є така от настанова якась?
Ви знаєте, а це не порадники.
Конкретно, як діяти?
І це не самоусування, а це з самого початку воно історично так і склалося, що в Україну все ж таки приводять, а потім говорять, як потрібно що робити.
Ті країни переживали, на які ми рівняємося.
Навіть ті показники, які уряд закладає і озвучує, вони потім знову ж таки не виправдовуються. Ви кажете, не драматизувати ситуацію. Як не драматизувати ситуацію, коли люди сьогодні питають, за що завтра купувати хліб? От.
Ну, напевно, у нас дійсно задача не драматизувати, а задача все більше і більше шукати оптимізму, але щось і для того робити, щоб той оптимізм з'являвся.
Ну, але хоча б якась от така от конкретика, щоб люди побачили, в чому цей оптимізм.
Ну, як мінімум, ми маємо маршрут. Питання, чи ми йдемо по маршруту вже, чи ми йдемо по ньому швидко чи повільно. Так, ми точно по ньому час від часу сходимо з нього, ми точно йдемо дуже повільно. Це і пов'язано з тим, що кадрова політика в країні як була, так і залишається далеко недолугою. Але основна ракова пухлина в нас – це все ж таки корупція, яка, на жаль, не зменшилася, в деякій мірі збільшується. Але в ключове, напевно, потрібно говорити про те, що мають взяти на себе відповідальність не тільки сьогодні керівники країни, а кожен громадянин особисто. І якщо Гройсман говорить регулярно про те, що в нас є можливості, він має на увазі і дуже часто говорить, і це правда, все ж таки децентралізація влади, яка сьогодні частково вже є, і ряд законопроєктів, і ряд напрямків, скажімо так, вони вже є прийняті. Питання, як тепер ми сприймемо це на місця? Будучи на окрузі в період свят новорічних, Поспілкувавшись з керівниками нових об'єднаних територіальних громад, з новообраними депутатами місцевих рад, на жаль, не всіх є розуміння, але те, в кого є розуміння, то все ж таки перспективи ми вже бачимо. Так, це процес, який буде проходити дуже нелегко, буде багато чого, ну, таким, напевно, складно даже слово підібрати, як це буде відбуватися, але однозначно воно дасть позитивні кроки. Якщо Польща проходила прибалтійські країни по декілька років, ми також мусимо пройти цей процес. Ну, однозначно, коли беремо на себе відповідальність, думаємо, скільки ми можемо заробити, відповідно, стільки ми повинні проїдати і не більше, тоді це буде результат.
Угу. Що ж, повертаємося до соціології. Так, президент, уряд чи парламент, хто більше? Саме глава держави зараз має найбільший рівень довіри серед українців. Його дії підтримують чверть наших співвітчизників, і про це свідчать дані соціологічної групи «Рейтинг». Утім, кажуть соціологи також, що радіти президенту не варто, тому що 70% опитаних все ж таки категорично не підтримують політику президента Порошенка. Нагадаємо, що у вересні 2014 року, коли аналогічне опитування проводила ця ж група «Рейтинг», підтримували дії президента 55% українців. Дії Арсенія Яценюка, його уряду підтримують іще менше, лише 12% опитаних українців. І разом із тим пік популярності Кабміну у квітні 2014-го, тоді підтримка українцям Кабінету міністрів становила 52%. Ну і якщо що ж до Верховної Ради, то у тому ж таки квітні 2014 року підтримували і рекордні 39%. З того часу кількість прихильників критично зменшилась. І зараз, власне, Верховна Рада у цьому рейтингу опитувань набрала 11%. Панове, от 11%, так? Про що це свідчить? Чи не є це свідченням того, що таки неминучі вони дострокові вибори?
Знаєте, давайте скажемо відверто, що спокон віків в нашій державі, відколи незалежна наша держава, якраз мальчиком для побієння це була Верховна Рада. Найбільш публічний орган, велика кількість дійсно різних людей. І як і президентська гілка, так і уряда гілка завжди весь негатив скидала на Верховну Раду. Хоча законопроекти має змогу подавати і зобов'язана подавати якраз уряд в першу чергу, і президентська гілка також може, і прийняття тих чи інших рішень, відповідальні вже за як потім працюють чи не працюють ці законопроекти, в першу чергу це уряд. Але в нашій ситуації таке. Те, що восьме скликання Верховної Ради, на моє переконання, набагато гірше по своєму складу, ніж було навіть сьоме, це факт. Чому? Тому що велика кількість людей прийшли популістів, не професіоналів, які намагаються більше грати роль, ніж насправді щось робити. І дориваючись до трибуни, до мікрофона, кожен намагається просто максимум пропіаритися.
Справжніх виробничників, людей, які розуміють, чи це медиків, чи це освітян, чи це з виробництва, сьогодні менше, і це впливає відповідно на якість тих же самих законопроєктів.
Ну, до речі, вже менш ніж за 10 хвилин відбудеться засідання антикорупційного комітету у Верховній Раді, але у Верховній Раді ми також побачили таке ноу-хау, як почала формуватися антикорупційна платформа. Що це за рухи такі в самому парламенті, як, пане Сергію, ви їх оціните?
Ну, я в деякій мірі погоджуся з Андрієм, що це сьогодні формуються вже нові політичні проекти, і десь окремі політики намагаються, в принципі, знайти себе перед імовірними виборами у 2016 році, осінню, які швидше за все, все ж таки позачергові будуть. Це перше. Друге, є насправді люди, які хотіли щось в цій країні змінити, і молоді політики, і, в принципі, старшого покоління, які приходили в цей парламент з надією, що буде дійсно зміна. Вони себе не знайшли, в тому числі в президентській фракції, як ми бачимо сьогодні, ряд депутатів виходять і вони заявляють про нові об'єднання, про створення якоїсь нової платформи. Це, напевно, та перша така ласточка, і ближче до літа їх буде все більше і більше, будуть спливати саме розслідування завдяки таким людям, які будуть об'єктивно показувати бездіяльність Генеральної прокуратури і конкретні факти по тих чи по інших чиновниках, які сьогодні сидять далі в кріслах і займаються тільки корупцією і не більше.
Ну, але тим не менше, все частіше говорять про дострокові вибори, які відбудуться восени. А от до цього ж часу Верховна Рада має працювати, і працювати ефективно. Хто її змусить? І як її змусити працювати ефективно, якщо вибори наближаються?
Знаєте, я проходив вже цю історію тричі і вам скажу відверто, що те, що перевибори парламента швидше будуть, ніж не будуть, це так. Але це є і проблема одночасно. Якщо ми тільки весною почнемо активно говорити про перевибори, парламент працювати дієво не буде, парламент буде займатися вже популізмом і підготовкою до виборів. Це для України в 2016 році буде критичним, тому що 15-й рік він тільки намагався почати працювати, були оці якраз намагання, можливо, були притірки. Якби в кінці року відбувся переподіл, нехай це так називається, або переформатування все ж таки в уряді, і ці всі політичні квоти, які були на початку восьмого скликання, була би перспектива, що 16-й рік би запрацював парламент відповідно і були би якісь реальні дії. Сьогодні ми розуміємо, що цього не відбулося, і коли говорять, що уряд все ж таки 3-4 місяці, я думаю, що ні, це вже до осені, до перевиборів парламенту, і саме тоді буде новий формат якийсь. Є ризик, що 16-й рік продуктивної праці тоді в такому випадку не буде.